Друзі, усім привіт! Я вас вітаю. Такий чудовий зимовий день. Холодний. У нас в Чехії мінус дванадцять градусів. Що ж дуже рідко таке буває, то таки було мінус двадцять, мінус вісімнадцять, сімнадцять років тому, як я приїхала. Переважно отеплювалося. Чим рік тепліше і тепліша зима була. Останні пару років взагалі снігу не було. Але тепер щось знов повертається. Що ж мене не дуже тішить. Я не дуже люблю це. Так що хто любить зиму, так їдуть на гори, їздили, а тепер мають тут. Зразу і сніг, і морози, і все на світі. Ну, це не про нас, але ми отримали на Різдво такий подарунок. Отримали один від одного. Зробили собі такий подарунок і їдемо на вихідні в гори. Ніколи ми ще не були. Е, називається Pec pod Sněžkou, гори Крконоші, гора Снєжка. Так, гори Крконоші.
Угу.
Я тут дуже добре так і не знаю, щось таке. Так що вибрали готель такий гарний. Та й їдемо. Трошки побути разом, поспілкуватися, покохатися. <laughs> Свята, свята, робота була така ще більше змучена, ніж вихідних майже не було. Аж тепер, може, ті два дні. Ті два дні тільки відпочину, плюс подивлюсь, цікаве вам покажу. Та й так час проведу. Ми вже заїхали. Називається містечко Pec pod Sněžkou. Pec то є пічка по-чеськи, а Снєжка це є гора, назва гори. Так якби піч під горою. Так, ми вже приїхали, машину запаркували в готелі. І зараз йдемо гуляти, подивимося, чи працює підйомник, лановка. Якщо працює, поїдемо на гору. Подивимося на сніг, так тепло оділися, такі модні. Погода нам плювдує. Ти якраз мусиш ригати, як я почала знімати.
Ну, добре. Фізичний повітря.
Але на дворі мінус дванадцять. Вісім, ну добре, вісім.
Там було мінус дванадцять.
То. Ну,
За той горою, як ми їхали, там був хана.
це наш готель такий модний, сучасний. Найсучасніший в Pec pod Sněžku.
Ну, напроти тому, таблички.
То я така снігурочка. Утеплилася, все взяла, шапку, шубку і приїхала на гори.
Бажаю.
Але не лежувати, любуватися природою, чоловіком.
Любуватися природою чоловіка.
Так. Так, бобова драга. Сюди би я в житті не пішла. Ми такі взагалі боягузи, ми не для спорту, ми для краси. Зараз йдемо на підйомник. Так я думала, що ще ми будемо з людьми. Йой, бляха, муха, я боюся. Я зимою ще не їздила, ми постійно літом їздимо.
Та саме тільки біль.
Іван, ти сів тут перехиляєшся на мене зі мною за вагу, вагу. Упі!
Тут медвідь може бути.
Ну, зараз в кабіні так і буде.
Не кабіні, але.
Не знаю, чи назад вернемося. Дуже високо. І то ми хіба в півдороги, тому що якщо вище поїдемо, то назад треба йти пішки, бо піднімається вітер і лановка назад не їде. Підйомник. Тільки туди. Не знаю, як вони з дітками лізуть тут. Див, дивно. Як в тій казці Морозко. Зараз сяду, як Маркуша, і буду чекати <laughs> Морозка. Ми погуляли вже вечоріє, сутеніє. Е, ну, третя година, зараз будемо заселятися. Е, шапку я зняла, бо я фотографувалася. Але взагалі дуже-дуже-дуже-дуже холодно. Гарячий чай з собою. Ми погуляли, подихали повітрям, з природою зблизилися. Тепер йдемо на смачний якийсь обід. Будемо заселятися, вам обов'язково покажу наш готель. Я така рада, що сонечко світить. Все нам вийшло супер, супер, пупер. Тепер нам щасливо відбути і щасливо повернутися.
Не переключайте. Така порожня та чай. Іван замерз.
Тут мав бути.
Ну так ти туламор, брав з собою туламор. Але я не сказала, що візьми з собою зараз в рюкзак. І цілу дорогу мені стогне, що він міг взяти і зараз випити, зігрітися, але він не взяв, бо жінка не, не згадала.
Вип'ю чай, галім.
П'є чай, галім. Дивіться, яка краса. Це трендець, вони пригнали з такою дитиною з гори в тому кошику.
А що ви бояться?
То на інфаркт. Ми зупинились. І вже тут сидимо десять хвилин. І не знаю, що сталося. Вже доїжджали, доїжджали і приїхали. То хіба з нами може статися?
З тобою
Я маю ковбасу, хліб, канапки, чай.
А в мене туламор у машині.
Ну, я подумала, ти про себе не подумала. Я про себе подумала, що я все хочу їсти.
Я думаю, що вони там наверху відключають сніжку.
Та й таке.
Не виключають. Зараз я подивлюсь, що там пише. Або щось грузить, або щось.
Помахай мене. У У мене таке відчуття, що я десь в Трускавці. Правда? Що я так великий?
Це крава.
Хто?
Крава, бик.
Крава так велика.
Бик.
Ага.
Я тут не А?
Куди сюди? Ми прийшли в таку господу. Ресторан, бар чи як.
Мені дуже тяжко знайти місце.
З таким гарним виглядом. Я читала на інтернеті, що тут дешево. Е, дешево за перше, за друге вигляд безподобний. Чеська кухня.
То є два, типу ту.
Реставрація називається Утулна. <clears throat> Бачите, тут полівка, суп вісімдесят корон, а так взагалі сто двадцять п'ять коштує. Що таке? Різні є. Ну, можна вибрати і дешевше, і дорожче, але що порівняно з іншими, там чотириста, триста п'ятдесят їда. Ти що, не змерз ти з пивом? Боже, це, це льод.
Добре такої пиво. Ні, так файно п'ять.
Лід натуральний.
Так добре п'ється.
Смачного.
Я
Пюрешка.
голландяк, такий серйозний.
Голландяк.
Такий голландяк.
У мене татарак. Так. Так.
Пуш. Туди пуш.
Пуш? А що мене не пуше? Не пушає мене.
Ти будеш руками пушити.
А, я хотіла, що всім-всім откройся.
Я хотіла дуже тобі так. Тобі так пушило.
Ну. Welcome drink. Так гарний нам побит. Гарний відпочинок. Так, друзі, маленький рум-тур по кімнаті. Кімната така гарна, простора. Я вже переоділася спеціально, щоб вам показувати рум-тур, трошки інакшому <laughs> вигляді. Так я буду відпочивати. Все в дереві. Плитка модна, така сучасна. Просторна дуже ванна з туалету. Якісне. Дуже все. Тут камінь такий, під камінь, чи що, Іван, що то плитка така крута якась. Фен є також. Є тут чотири зірки. Це я вже роз... Якби ще хоч було теж. Тут нам, думаю, буде комфортно. Думаю, не сумніваюся. Мені все подобається. Все. Трезор є, тапочки, халати.
Міні-бар, вино, просеко, пиво, вода. Ця вода безплатна, міні-бар за поплатик. Чайник на каву, стаканчики, на вино, на воду. Ось таке гарне ліжко велике, просторне. <clears throat> Одним словом, нормально, гарно. Чистенько. Все чисто, зі смаком. Супер. Ми до люксу не звикли, що нам тут все підходить, все подобається. Супер. Щось витикати нема що, тому що ми не маємо дуже з чим порівнювати. А взагалі, бачите, все дуже гарно. Ой, наша вечеря. Така молекулярна кухня. <clears throat> То є, <laughs> ми не знали, як воно буде виглядати. Це є, як воно, кахні, качка.
Качка.
На. Я думала, що качка, як качка буде стегно. А воно так зроблено.
Персо, качина грудинка, не?
А то ніби кур, то ніби картопля така. Тебе якось так цікаво виглядає.
У мене якісь гриби з біження.
Ну, гриби з м'ясом.
Серйозно.
Смачно.
Дякую. Просто так.
В Чехії дуже славиться кахні стегно з кнедліком, а з зелі. Тут місто кнедлика такі плацки завернуті, там всередині є капуста, а червона, червона капуста, червоне зелі у вигляді отакого пюре.
Пюре.
Та. А стегна вже викущено з кісточки і вже так саме філе. Да. Цікаво, то вже така модерна кухня. Дуже займало.
А, до речі, у мене це брамбурак.
А, то в тебе брамбураки, то є ці, як вони називаються по-українськи?
Mm. Брамбураки з грибами. Деруни з грибами.
Деруни. Деруни з грибами, з лисичками і з м'ясом.
Mm.
Угу. Ну, цікава така подача. Перший раз ми таке пробуємо. Всім доброго ранку. Я собі потім візьму. Ми гарно виспалися. Так. І прийшли вже на сніданок. Маєте просеко ще на сніданок, хто хоче алкоголь поправитися.
Від вчорашнього таке, такий сніданок. Все є класичне, як переважно в кожному готелі, тільки інше трошки подання. А так взагалі стандарт. А ти вже тут?
Ну, я візьму собі яєчко, парик такий.
Ти вже тут?
Він такий добрий парик.
Ми вже сьогодні вимітаємося. Прийдемо, виїжджаємо. Все було супер. Відпочинок чудовий. Готель нам сподобався. Погода також. Чоловік нерви не тріпав, вів себе достойно, гідно. Так що з новими силами, з набитими батарейками <laughs> можна приступати до роботи.
Зараз поїдемо до нам.
Знов до роботи. Та та й так. Вихідні пролетіли і вперед. Ой. У. Так, я йду прямо на роботу. Таке то життя. Па-па, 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 па-па.